Господарі, всім вітання. Приїхав порозважатися, <laughs> чесно кажучи. Чому? Тому що ґрунт вологий, дощі в нас пролили, можна сказати, що пролили. Наскільки вони будуть, ну, хто буде озимину сіяти, в принципі, якраз те, що треба. Ось, ну а я копаю картопельку. Оце те, що ви бачите. Оце раз забилось, два забилось, три отам забилося. І ось оцей рядочок один тільки раз забилося. Тільки з того, що я включив на максимальні оберти. Ну і белароса вискакувала як могла. Ну, начебто ніде вона не побилася, так? Отаке коріння, яке при сухому ґрунті не впливає ні на що, то зараз це дуже велика проблема. Оце воно, ось бачите. Це отут його ось куча. Це тут молочай, який я вже чим тільки не виводив, гербіцидами всякими. А воно нічого не дає. Не так, скажем, щоб скрипіли зуби. Ну, хотілося б викопати, як копав я до цього. Тобто зайшов спочатку і в кінці спокійнесенько, ось там нема. Спокійнесенько викопав повністю всю заправду і поїхав додому. Ну, а це таке коріння, яке є, воно заважає настрою. Вон же. Воно так копає. Ну. Оце таке. Ось. Приїхав я сьогодні так, раді інтересу повідпочивати, бо так літо йде, ніж пройшло вже, доходить до логічного завершення. Живучи в лісі, ніколи навіть на природу вийти, а це ось бачите, таке, що не вилазить. Тобто, якщо на одному рядочку пройти повиривати, в принципі, можна викопати, я так гадаю, зараз подивимося, і без проблем. Сам по собі ґрунт, якщо він не зв'язаний корінням, він розсипається. Бачите. Взагалі оцей участочок за умови вологого літа. І зараз я дивлюся, що змінилась структура, щось і хімічний склад, мабуть, змінився ґрунту. Тут була глина. Можливо, правда, що якщо засохне, то дійсно буде таке, як було. Ну, принаймні, Принаймні те, що я бачу. Ось. Залишаємося на каналі. Зараз я туди назад пройду, копну. Поставлю без монтажа. Подивитися, як копається картопелька в умовах надмірної вологи. Я вважаю, що це вже надмірна волога. Не болотиння. І так ходиш, будто би все нормально, коли починаєш копати, вже воно ні. Копаємо, пробуємо, що у нас з цього вийде. Такс. Не кінець світу, але в принципі нюанси є. Значить, що у нас вийшло? Туди їхав раз, зупинився на піврядка, і он зупинився на піврядка. Картопельку я вам зараз покажу.
Це вона така, звичайно, є полопана. Воно б її добре було б запекти, але запікати будемо сьогодні іншу. Ось. Вірніше, куштувати будемо іншу, запікати, мабуть, не будемо. Що, збираю? Це я збираю і думаю, картопля ж різного розміру, якщо вкладаєш у відро, то вона займає більше об'єму. Відповідно, все, що можна, йде у вагу. Так? А якщо великого розміру, картошин менше, але між ними відстань дуже багато. Відповідно, уже якщо ось отут я накладаю, це гарантія буде 8 кг. А якщо я накладу більшого розміру, це вже буде 7 кг. Так що вагою сорти можуть бути однакові, а по розмірам бульби вони, звичайно, як ви бачите, різні. Таке, до речі, теж буває. Тобто врожайність вона та ж сама, але товарний продукт у даному випадку, ну, тут теж, якщо взяти бульби, вірніше, сорти з великими бульбами, то там же теж, якщо вони занадто великі, 150-200 грам, то теж <laughs> назвати їх товарними не назвеш, бо занадто великі. Так що одне єдине, що у сортів з великими бульбами іде, ну, умовно товарна картоплина і посівна, так званої свинячої, дроб 16, її практично немає. Ну, якщо взяти цей сорт Белароса, то тут дрібної, ну як занадто дрібної, ну, є ось по 30 грам, ну її небагато, її завжди було небагато. Якщо вона родила, то вона родила 5 штук там чи 6 з великими бульбами, якщо їх більше, то все рівно додавалось. Ну, ось отакого розміру, як ось оце. Ну, видно, не видно, но Мале куряче яйце. Їх таких дуже-дуже мало. В основному це практично вся йде товарна картопля. Викопав я 4 рядочки, накопав. Зараз подивимося, скільки відер. Так, тут у нас виходить одне відро. Копачка підняла весь бур'ян до гори, включаючи пирій. Тепер він підсохне. Якщо все нормально, загребемо. Подивимося, що робить на зиму. Так, відеречко. Я честь думав, що буде два. Ну, дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. 7 на 4. Ну, грубо кажучи, можна назвати даже ось оце восьмий. Тобто виходить десь півтора. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15 відер на 4 рядка. 3,5 відра виходить, начебто, так? Якщо я не помиляюсь. Так, все. Розбираю вантажу і підемо сальця посмажемо. Так.
Коли ґрунт вологий, то ці всі <laughs> виступи зразу себе проявляють. Доки були сухі городи, копало, я навіть не знав, що таке забивання, залипання і так далі. Так, оце все. Так. Треба було далі, ну да ладно.